Була дуже гарна силова гра. Всі старалися, всі молодці, добре, що виграли. Але сьогодні треба теж вигравати. Через велике бажання, мабуть, хотіли довести тренеру, що ми вміємо грати в силовий хокей, але трошки перестаралися. З попереднім матчем у порівнянні ці хлопці були покраще, вони були сильнішими, тому що це все ж таки збірна, хоч і U20, а не доросла команда, але це збірна Румунії, тому було поскладніше грати. Ну, і ми, і вони подивилися і дізналися, як ми граємо, тому вже буде, ну, можна сказати, простіше грати, тому що ти знаєш суперника. Абсолютно ні, тому що це життя таке буває, тому просто граємо на максимум і все. Гарний колектив, хлопці всі друг друга знають, друг друга підбадьорюють, тому я думаю, в нас великі шанси виграти чемпіонат світу.